Привіт, любі, дорогі, шановні стрільці! Це ваші підказки від ангелів на травень місяць 2024 року. Що ж це таке? Це енергетичний аналіз 7 сфер вашого життя, ваша реалізація, що допоможе вам в реалізації в травні місяці. Інтуїція – це зв'язок з вищими силами, щоб стати везунчиками долі. Дадуть підказки ангелів, що допоможе вам стати везунчиками долі, щоб бути завжди в потрібному місці, в потрібний час. Також стосунки, кохання. Розберемо сферу кохання. В чому ваша сила? Подивимося ваш енергетичний потенціал. І я, як кармолог, також дам вам підказки, як збалансувати свою енергію. В чому ваша сила, в чому ваш успіх? Проаналізуємо сферу успіху, також проаналізуємо сферу, що допоможе вам в травні пройти кармічні уроки вашого життя, розв'язати кармічні вузли. І також сьома фінансова сфера. Що буде, яка енергія пануватиме у фінансах в травні місяці. А я вас попрошу, дорогесенькі, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, мені буде дуже-дуже приємно. Сійте насіння щедрості. Нехай щедрість ваша вертається примноженою вам в 1000 раз. І так, перша сфера вашого життя – реалізація. Що вам допоможе реалізації? Якась нова людина прийде у ваше життя, яка кардинально змінить ваше життя. Можливо, якийсь вчитель, наставник, якась інформація, кудись ви захочете піде вчитися, або ви побачите таку людину, яка вже має те, чого хочете ви. І це вам допоможе в реалізації. Так що дуже чудова енергія, енергія чогось такого нового в ваше життя прийде. Щось світле, нове, яке вас змотивує рухатися далі, рухатися і реалізовуватися. Сміло ідіть в реалізацію, тому що тут дуже хороша пануватиме енергія. Якщо ви щось задумали, можете сміло в травні вирушати в свою реалізацію. Простір складається дуже чудово для вас. Інтуїція, що пануватиме в сфері інтуїції. Тут трошки є якісь образи, трошечки канал інтуїції в травні буде перекритий, але що вам допоможе відкрити канал цей, що вам допоможе подивитися на ситуацію по-іншому, щоб бути в потрібному місці, в потрібний час. Можливо, десь на такому підсвідомому рівні є якась стара образа, можливо, навіть і свіжа образа може появитися в травні місяці, хтось вас може поранити словом, можливо, якісь хейти десь ви прочитали, і це вам дуже понизило вібрації, ви розумієте, що все, Нема змісту щось робити, бо все складається проти мене. От я щось там намагаюся, але вищі сили мені не допомагають. Я не в потоці. А насправді все можна виправити, тому що це не є, як то кажуть, кінець світу, це тільки у вашій голові десь вас поранили словом чи поранили в серце, і ви понижаєте свої вібрації. Відпустіть оцю образу. Можна зробити такий ритуал, як в медитаціях, помедитувати, побачити цю образу, чи цю людину, чи оці слова, які вас дуже сильно боляче колять серце, і відпустити як повітряну кулю, зрозуміти, що це ваш урок життя, ви мали його пройти, ви мали стати сильнішими, не спуститися вниз, а в своїх вібраціях, не скотитися в вібраціях вниз, а навпаки, піднятися на вищий рівень, стати вищий за цю проблему, за цю образу, відпустити з свого серця. Це навіть можна просто медитацію так ментально собі повитягувати все, повитягувати ці мечі і сказати: я вільна, я вільний чи я вільна. І кожна ваша якась отака невдача – це подарунок долі, після якого ви стаєте сильнішими і піднімаєтеся вище. Немає такого життя – це шлях, треба зрозуміти, і що цей шлях треба просто пройти і йти далі, незалежно від того, скільки раз ви спіткнулися, а результат завжди є, коли ви йдете далі. Неможливо раз спіткнутися, впасти і вже не встати. Треба вставати, йти далі, посміхатися, радіти життю, зустрічати нових прекрасних людей в своєму житті. Вищі сили завжди на вашому боці. Тут підказка від вищих сил, що вищі сили завжди на вашому боці. Саме важливо вам – це самим собі дозволити вищим силам допомагати вам, не блокувати собі оцей потік, не думати, що ви вже нікому не потрібні і ніхто про вас не знає. Вищі сили завжди трудяться, ангели завжди з вами, і вони чекають вашого дозволу вам допомогти. Так, ось такі підказки від ангелів. Стосунки, що тут ангели підказують в стосунках? О, пішла енергія і карта сама упала. Віра. Якщо ви не в стосунках зараз, ваша віра приведе вас до того, що, звичайно, ви будете в стосунках. Також віра в партнера, довіра, я би ще так сказала, довіра партнерові також призведе до зближення ваших стосунків, але важливо бачити, на якому рівні зараз ваші стосунки. І що підказують ангели, важливо, коли ви вже в парі, проговорити цілі, щоб ви бачили і чітко розуміли, куди рухається ваш партнер, куди рухаєтеся ви. Це така дорога, це шлях. Зірка – це одна ціль двох партнерів. Якщо у вас є якась спільна ціль, спільне заняття, це буде зближувати вас і духовно, і фізично. Ось такі підказки на стосунки. В чому ваша сила?
І так, четверта сфера вашого життя, дорогі стрільці, це в чому ваша сила? Що підказують ангели? Ваша сила – це в такій, знаєте, є енергія конкурентної боротьби. В цьому ваша сила. А сила в тому, що насправді немає конкурентів. Треба розуміти, що якщо ви розумієте те, що конкуренції не існує, і ви просуваєтеся далі, тому що є такий блок, що є конкуренція, дуже багато всього, я нічого робити не буду. Якщо би так думали всі, не було би прогресу на землі. Насправді кожен фахівець, кожен спеціаліст буде мати своїх людей, які прийдуть, власне, на вашу енергію, на вашу майстерність. Тут дуже важливо зрозуміти, що кожна людина робить свою справу, і кожна людина, яка робить свою справу з любов'ю, віддається, завжди така справа буде мати успіх. І це важливо так енергетично, підсвідомо зрозуміти, що конкуренції нема, коли ви любите свою справу, віддаєтеся на 100%, і також ви кармічно сієте насіння, коли ви хороший клієнт, як посіяти насіння хороших клієнтів, як створити карму хороших клієнтів, поділюся з вами таким секретом. Це коли ви також є щедрим клієнтом, коли ви створюєте таке коло, коли ви ділитеся спеціалістами, коли вас хтось просить допомоги, чи ви побачили якусь корисну інформацію, поставили лайк, підписалися, чи ви поділилися номером телефону, чи поділилися якоюсь корисною інформацією, можливо, ви сходили до спеціалістів, похвалили, щедро віддячилися. Коли ви самі стаєте щедрим клієнтом, тоді до вас ви створюєте таку карму, коли до вас вертається все примноженою сторицею, і ви бачите у своєму колі, у своїй справі таких от щедрих клієнтів також. Так що сійте насіння щедрості, будьте щедрим клієнтом, залишайте чайові, робіть компліменти, пишіть хороші коменти.
І це буде створювати таку велике коло щедрості, і ви будете розуміти, що ви також є хороший фахівець, і до вас прийдуть ваші клієнти, які будуть цінити вас. Що допоможе пройти вам уроки життя, розв'язати такі кармічні вузли у вашому житті? Це також про щедрість. Ангели підказують, що вам, дорогенькі стрільці, в травні треба проявляти багато щедрості до людей і також до себе. Не тільки до людей, тому що в першу чергу, що ви собі дозволяєте, ваша цінність, наскільки ви себе ціните, щоб вийти із цього кола сансари, розв'язати якісь певні проблеми, як ми любимо називати у своєму житті, вам прийдеться проявити максимум щедрості. І це не тільки про гроші, дорогенькі, я як кармолог можу з вами поділитися, як створити карму щедрості. Це не обов'язково гроші. Ви можете дарити компліменти, хороший комент написати, поставити лишній лайк. Якщо ви також маєте такий бізнес в інтернеті, ви побачите, що вам вертаються сторицею ваші лайки, ваші коменти, до вас приходять ваші люди на вашу енергію. І так само в офлайн-бізнесі чи в стосунках в любій сфері життя станьте ви тою людиною, яка дає, щоб Всесвіт бачив вашу руку дающою. Так ви створюєте карму щедрості для себе. Щедрість ваша вертається. Завжди є насінина, буде плід. Нема насінини, нема плоду. І також пам'ятайте, що карма, вона має властивість примножуватися. Якщо ви посадили маленьку зернинку, з неї виростає велике дерево. Посадили жолудь, виростає великий дуб. Так само і наша карма. Ви садите маленьку насінину, комусь бажаєте хорошого дня, і вам вертається це примноженим уже сторицею. Так що карма має такі дві сторони, і плюсову, і мінусову. Вибирати вам, в яких енергіях вам жити, в мінусових чи в плюсових, яка карма вам згодом вернеться. Так що це не тільки про гроші. Щедрість – це про щедрість і багатство вашої душі, яким ви щедро ділитеся. Так. Це сьома сфера вашого життя. А ну раз, два, три, чотири, п'ять, ні, шоста там. Чи щось я пропустила? Ну, Ні, так, сьома, що вас заземляє, власне, що у фінансовій сфері у вас буде творитися, дорогенькі стрільці? У вас буде багато роботи, <laughs> дуже багато турбот про гроші буде у вас, дорогенькі стрільці, що вам допоможе тут. Ангели підказують, що ви сильніші, ніж ви думаєте. Вам треба буде дуже чітко планувати свої фінанси, щоб не було фінансової дирки і не такої фінансової воронки, де буде зливатися ваша така фінансові ваші потоки, куди зливаються ваші фінансові потоки. Ангели трублять і підказують стрільці, в травні зверніть увагу, куди ви зливаєте свої фінанси. Чітко проконтролюйте дохід і витрати. Ось такі підказки від ангелів для вас, дорогенькі стрільці, на травень місяць. А я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей в червні місяці.